Я думаю, для вболівальників цікавим. Звичайно, ми розраховували на перемогу, але, на превеликий жаль, грубіші помилки в лінії оборони призвели до того, що ми пропустили, в принципі, три м'яча. Дуже важко переламати ход ігри. Хоча мали можливості, в принципі, вирівняти ігру. Звичайно, будемо розбирати, будемо робити певні висновки в лінії оборони, тому що футболісти такого класу, я думаю, не мають права допускати такі помилки, як сьогодні допустили. А так, в принципі, я думаю, що ігра була цікавою, жорсткою. Ще раз кажу, не хочу звертати увагу всіх на суддівство, але, на превеликий жаль, в нашій державі так прийнято, мабуть. Можливо, Миколаїв виступає спонсором деяких людей в чорному. Тому що м'яч забитий з гри. І чітко видно. І я думаю, що ніхто в тому не сумнівається. І деякі дії людей в чорному не зрозумілі взагалі. В частності, коли збивають баранця без м'яча, я взагалі не можу зрозуміти, як можна оцінювати ігру противника, коли просто без м'яча людину б'ють локтем в лице. Ще раз кажу, єдине, що можу сказати, що, звичайно, ми розчаровані цією ігрою, тому що надіялись і вірили в те, що зіграємо строже в обороні. Якщо середня лінія, лінія атаки десь, в принципі, оправдали ті надії, на які ми на них полагали, то задня лінія просто провалила сьогоднішній перший тайм.
Як команда готувалась до гри, знаючи, що її покажуть на всю Україну, чи не відчувала ніякого мандражу?
Ну, звичайно, що хвилюються всі, тому що перший показ і дебют на домашній арені, можливо, як кажуть, і це могло зіграти з деякими футболістами злий жарт. Ну, я думаю, що досвідчені футболісти не повинні піддаватися там емоціям, ми повинні спокійно виконувати свою роботу на футбольному полі і виконувати ту постановку, вказівку тренеру, яку вони отримали. Превеликий жаль, так стає, мабуть, синдромом нашої команди, що цей Сергійчук, він як злий рок, він в прошлому році забив нам два м'ячі в двох іграх за Черкаси і сьогодні забиває два м'яча знову ж таки за Миколаїв.
Що можете сказати про новобранців? Чи виправдали вони ваші надії вже за два матчі?
Ті футболісти, які виходять на футбольне поле, Малиш, Шестаков і Загинайлов, я думаю, що вони повністю виправдовують свої можливості і наші сподівання. І грають непогано, і грають ціленаправленно, корисно для команди, і результативно, як ми бачимо. Я думаю, що це хороше підсилення команди.
Наскільки не хватало сьогодні Ігоря Ільківа, і чи можна сказати, що саме його відсутність стала фатальною?
Ну, завжди в кожній команді є, мабуть, якісь проблеми. Ну, я ще раз кажу, це наші внутрішні якісь такі зв'язки.
А коли зможе вже вийти на поле?
Ну, раніше, я думаю, місяць. Тому що в нього дуже серйозна операція була. От, і він зараз працює по індивідуальному графіку. Йому потрібно багато надолужити, щоб вписатись назад в дії команди.
Можливо, команду чекає ще якесь підсилення, і які саме позиції воно планується, якщо планується?
Я скажу відверто, що ми шукаємо сьогодні форварда. Ну, на превеликий жаль, якщо форвард, не знаєте, як нас кажуть в Україні, вдарить один раз по м'ячу, то він вже вимагає такі заробітні плати, що наш клуб не може собі дозволити. От. Ну, будемо надіятися, що когось ще запросимо, тому що трансферне вікно ще відкрите. Ми шукаємо, є деякі футболісти на перегляді ще, якщо будемо думати над цим питанням.